Вітаю вас на своєму YouTube-каналі. У минулих відео я розповідала вам, як створити свій тест на освітньому проєкті на урок та як задати його учням на домашнє завдання. Сьогодні я хочу розповісти вам, як зробити тест цікавішим для дітей. Для цього потрібно спочатку створити тест, далі завантажити цікаві картинки, фотографії, які підходять до саме цього тесту. Отже, починаємо. Спочатку відкриваємо мої тести. Система направляє нас до усіх моїх тестів, які я створила перед тим. Отже, ми будемо копіювати перший тест і будемо його редагувати. Отже, дивіться, я створила тест простенький на 4 запитання для того, щоб вам допомогти і пояснити, як це зробити. Отже, два запитання буде з математики, вони однакові, ідентичні, і два з ЯДС. Загадка про зиму. Для того, щоб редагувати, ми повинні натиснути на таку кнопочку «Редагувати». Отже, система направила нас до чернетки. Так. Перше запитання ми залишаємо без змін. А от друге запитання будемо доповнювати і редагувати. Ну, по-перше, його треба збільшити. Так? Далі. І додаємо зображення. Буде не тільки приклад, не тільки вираз, але й таке цікаве зображення. Далі. 27 будемо. Ось, бачите, яке вже в нас 27. 28 також будемо картинку завантажувати. І так само 29. Завантажено і зберегти зміни. Обов'язково. Так, отже, у нас же є друге запитання. Ось таке цікаве. Далі про зиму ми третє запитання не будемо редагувати, залишаємо його без змін, а от четверте обов'язково будемо редагувати. Почнемо з зображення. Такого загально про пори року. Нагадую, що я до цього завантажила відповідні картинки. Далі влітку завантажуємо літо.
Восени завантажуємо осінь. Взимку завантажуємо відповідно зиму. І відповідь навесні завантажуємо весну. Ось, подивіться, як гарно вийшло. І обов'язково треба натиснути «Зберегти зміни». Для того, щоб в цілому тесті наші зміни були збережені, нам треба знову ще раз натиснути «Зберегти зміни». Натискаємо. Система зберігає усі зміни, які ми зробили. А тепер давайте поглянемо, що у нас вийшло. Ну, ми пам'ятаємо, перше запитання було без змін, так? А от друге питання, подивіться, яке вже красиве і цікаве для дітей. Далі. Третє запитання також без змін, просто слова. А от четверте питання дітям набагато цікавіше. Це дуже легко. Успіхів вам!